Все ж таки я хотів вас запитати, саме як у експертів, те, що відбувається сьогодні між Росією і Україною, це справжня торгівельна війна, як про це говорять багато хто з політиків і журналістів, репетиція торгівельної війни, як це сказав радник посольства Росії в Україні, чи просто залякування України перед Вільнюським самітом? Що відбувається з точки зору економічних реалій? От, будь ласка, ну да.
Ну, я не хотів би це все ж таки кваліфікувати як війну. Це скоріше, ну, такі дзвіночки, які йдуть з сусідньої держави, що, в принципі, можливо, ось таке, можливо, ще гірше, ніж те, що відбувається зараз. Тобто, з точки зору е, характеристик, що таке війна, які атрибути, які дії тієї чи іншої сторони, це поки що не дотягує. Але це досить прозоро. Ну, є, певно, такі сигнали в бік України, що Російська Федерація таке може, країни Митного Союзу таке можуть. І, в принципі, ми повинні до цього готуватися.
Для меня это сильный сигнал и позитивный сигнал э, того, что, того, что Россия осознала значимость этого события.
Позитивний чому?
То есть, это не, то есть она осознала, что это не вопрос вступления в тот или иной экономический э, союз, а это некое подведение черты. То есть э, это какой-то шаг, который заканчивает длительную многосотлетнюю историю. Это может быть самое начало, но именно я не обсуждаю, правда или нет, но Россия это так воспринимает. Отсюда то значение, которое Россия придает этой ассоциации. И Россия ведет себя, как по мне, совершенно в соответствии со своими традициями. На моей памяти она уже это делала в отношении, правда, маленьких стран. И при том, как всегда это было неудачно. Почему она повторяет это, я не знаю. Как правило, это приводит к консолидации общества. Значит, с какой целью это делается? Ну, я не политолог, я не, не человек, который планирует эти вещи, но э, пусть они нам объяснят, что они имеют в виду, когда э, они действуют, такие, подают сигналы, которые консолидируют об, общество. Будут ли они дальше так себя вести? Я, например, уверен, что если э, будет подписано это соглашение, то Россия вместо того, чтобы э, ну, делать какие-то обещанные э, ограничения в отношении Украины, наоборот, начнет исследовать возможности использования этого соглашения в своих целях. Это совершенно логично.
О, тут є питання, дійсно. Чи ми можемо втратити російський ринок в результаті європейської інтеграції?
Я не думаю, що там будуть такі вже стовідсоткові втрати. Дійсно, якщо Російська Федерація буде послідовною, якщо вона буде доводити до кінця ті певні погрози, які зараз вже лунають, тобто, що буде і єдиний митний тариф щодо української продукції, і буде більш жорсткий режим розмитнювання української продукції, там багато чого іншого, що Росія вийде з угоди про зону вільної торгівлі Ес Ен Де і, відповідно, введе проти України там певні застереження. Тобто, з цієї точки зору обмеження будуть. Ну, я не думаю, що навіть Російській Федерації, навіть в таких умовах вигідно, щоб та продукція, яка йшла з України, щоб вона кудись поділась. Тому що все ж таки там були споживачі, там були певні підприємства, які йшли, ну, у кооперації, які отримували напівфабрикати з України, ну і багато чого іншого. Тобто у мене немає навіть в гіршому варіанті розвитку подій прогнозів, що все, цього ринку не буде, і ми опинимось в ситуації, коли нам треба буде повністю з нуля шукати збут тієї продукції, яка зараз йде до Росії та до інших країн Митного Союзу.
Я бы хотел обратить ваше внимание на логику запугивания. Запугивание имеет смысл тогда, когда у вас еще есть выбор у тех, кого запугивают. Если выбор осуществлен, то запугивание перестает иметь смысл какой-то. Тогда это уже не запугивание, а месть. А месть между странами – это паранойя. Это же не разумная политика, бессмысленная политика.
Але в стосунках імперії з колишніми околицями помста досить часто є головним знаряддям ухвалення політичних рішень.
Это всегда проявление слабости. Значит, именно если бы это был вопрос, скажем, если бы это была колония, и когда ее накажут, то в дальнейшем будет что-то, какой-то эффект. Но поскольку это не колония, то такая месть есть только проявление какой-то как-то злобы, слабости.
А ви от можете вважати, як людина близька, так чи інакше, до владного табору, що вибір вже, вже зроблений, і він остаточний, і що ніякими, умовно кажучи, важелями його не можна змінити?
Ну, те, що сьогодні перше вересня, а на двадцять восьме листопада у нас заплановане підписання угоди, тут вже змінити нічого не можна. Тобто, з точки зору, чи відбудеться підписання, чи відбудеться, я думаю, ну там дев'яносто дев'ять відсотків, що відбудеться, при тому, що один відсоток – це якийсь форс-мажор.
Один відсоток – це Юлія Тимошенко.
Ну, чи щось, давайте скажемо так, це, це щось таке, що ми зараз не можемо прорахувати. І враховуючи і орієнтацію влади, враховуючи наш вибір у законі про засади внутрішньої і зовнішньої політики, враховуючи висловлювання вищого керівництва держави, тобто мова зараз не йде про те, що ми прагнемо вибрати, чи йти туди, чи йти сюди. Ми йдемо до угоди про асоціацію з Євросоюзом.
Мені здається, що взагалі стосунки економічні України з Росією – це не просто стосунки господарюючих, господарюючих суб'єктів, навіть коли ми говоримо про підприємства і постачання продукції на ринок. Це завжди певні корпоративні стосунки. Наші олігархи завжди домовлялися з певними російськими чиновниками про постачання своєї продукції. Вони в цих домовленостях користувалися підтримкою власної влади. Це не просто економіка такого чистого, чистому вигляді, як це буває, скажімо, в стосунках західних країн з Росією чи там України з Заходом. І от виникає питання, навіщо Росії мати з українськими олігархами корпоративні стосунки, якщо буде розроблено геополітичний вибір? А інших стосунків у нас фактично немає.
Вы уверены, что у России нет таких же отношений с какими-нибудь западными олигархами? Я этого не знаю. Это интимно, это интимная вещь.
Вважаєте, що вони дають, дають хабарі російським чиновникам?
И я думаю, нет. Я думаю, что неформальные отношения это во всех, без исключения, экономических процессах играет, по крайней мере, не меньшую роль, чем формальные. Поэтому зачем это? Это России не зачем. Но если это случится, то у России будет возможность создавать новые неформальные отношения на новой реальности. И весьма вероятно, что России будет выгодно иметь такого, э, такого посредника, как Украину, в отношении которой у нас есть старые, добрые, неформальные отношения.
От радник російського посольства сказав, що український бізнес має вивчити е, угоду про асоціацію і зрозуміти її наслідки. Це не заклик взагалі натиснути на владу і спрямований якраз на українських олігархів.
Ну, ми вже ведемо тут мову про те, що Росія не очікувала, що дійде так справа гарна в Україні, що Україна дійде до підписання угоди про асоціацію. Скоріше за все, на російському вищому рівні чи там експертному рівні були розрахунки, що це загальмується, що до цього мова не дійде. І те, що зараз фактично є певна паніка з боку і відповідальних за відносини з Україною, і відповідальних за Митний союз, я там не називаю персоналі, ми всі розуміємо, про кого йде мова. І те, що е, йдуть заклики із посольства, і ведеться відповідна робота в Західній Європі з спробою переконати західних партнерів, що все ж таки не треба підписувати. Це все є, але тут вже е, це логіка і це дії сторони, яка програла, яка прорахувалася, яка не прорахувала до кінця і можливість підписання, наслідки, результати і всього іншого. Тому конкретну заяву конкретного радника російського посольства, ну це одна з таких краплинок, яка в загальному дощу того, що відбувається, не більше, не менше.
Я не думаю, что у них ощущение, что они проиграли, иначе бы они бы перестали бы это делать. Значит, у них есть довольно много способов, мы не знаем всех способов воздействия на...
Ну, вони борються до кінця, вони, вони, у них ще є відчуття, що треба ще поборотися.
А? Правильно, значит, возможно, у них есть способы, да.
Тиску на Україну чи тиску на Захід? Для того, для, на кого саме вони мають впливати зараз?
Я думаю, я думаю, на Украину, конечно, больше.
Но, вы знаете, это, это ведь удивительно на самом деле, то, что мы обсуждаем, это удивительная вещь. Когда это в Украине э, такие слои общества, как, скажем, общество, власть и олигархи, приходили к общему выводу о пользе какого-то действия. В этом смысле...
У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
А? Что-что?
У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і потім першого грудня.
Ну, вот видите, как давно, <laughs> как давно.
Да.
Таким образом, это, это действительно историческое, в это, хотя бы в этом смысле событие. И вот я сейчас рассматривал, в частности, опросы общественного мнения в отношении понимания людьми, что им нравится, так сказать, популярно. Вот их спрашивают, что там, ну, я бы так сказал, в России и в Европе. И удивительное, э, такие ясное понимание, что Россия – это ностальгия, это прошлое, это хорошая жизнь, удобная, не хорошая, а именно удобная, привычная жизнь в сильной или, правильно сказать, в силовой стране.
По Радянському Союзу.
А э, эти вопросы можно посмотреть. Э, а Европа – это справедливость, это благополучие, э, это э, безопасность. То есть мечта о будущем. Но вот такое ясное разделение, и если вы увидите, то сразу становится понятно, почему молодые и до, до пятидесяти пяти лет, до пятидесяти девяти и э, образованные четко выражают свое желание в, в, в Европу, а старые и малообразованные в Россию. Я не знаю, насколько влияет такое ясное состояние общественного мнения на власть, но вот такого ясного разделения я что-то давно не припомню.
Теж хотів запитати, якщо навіть угода про асоціацію підписується, чи це вважається дійсно таким документом, який потім не дасть можливості зробити економічні кроки в якийсь інший бік? Адже асоціація це не членство в Європейському Союзі, це просто повна система обов'язків.
Ну, економ... Економічні кроки. Ми не можемо, маючи угоду про асоціацію, угоду про зону вільної торгівлі з Євросоюзом, як складову асоціації, ми не можемо в такому випадку, наприклад, стати повноправним членом Митного союзу, тому що там інші обмеження. Якщо ми маємо зону вільної торгівлі з Євросоюзом, ми не можемо йти у єдиний митний простір з іншими країнами, які не є країнами Євросоюзу, і там і багато інших обмежень. Тобто, з точки зору повороту якогось іншого економічного, я не думаю. Те, що ми можемо диверсифікувати там свої торгівельні зв'язки, більш активно працювати на ринках Азії, Америки чи там Африки, ну це позитивно, це чудово. Але те, що після підписання, після того, як почнеться процес ратифікації, ми раптово скажемо, ні, нам це все набридло, ми пішли в інший бік, ну, Це не є реально.
А от що таке взагалі, от поясніть мені зараз, от Митний союз. Україна є членом Світової організації торгівлі. Росія теж є членом Світової організації торгівлі. В принципі, стосунки між нашими країнами можуть будуватися на загальносвітовій правовій базі, яка підписана урядами обох країн. Разом із цим Білорусь і Казахстан не є членами СОТ. Живу. І у Росії укладає з ними певні, я би сказав, такі економічні домовленості поза рамками міжнародного права. За ідеєю, Росія має прагнути для того, щоб всі її партнери існували в тій площині, яку Росія для себе обрала як площину домовленості, площину СОТу.
Ну, в даному випадку для Росії Митний союз – це площина, де вона є домінантом, вона домінує над країнами, над Білоруссю, Казахстаном. І, в принципі, для неї критерії СОТ чи там правила СОТ для Білорусі і Казахстану, вони аж ніякі не цікавлять. І вигідно мати ці країни, і вигідно мати з цими країнами єдиний митний простір, фактично встановлювати правила гри для цих країн. І в такому випадку розвиватися далі. Тут взагалі ніхто не розглядає мову про те, що там Росія стимулює входження Білорусі до Світової організації торгівлі. Це Білорусь має відповідну заявку, йдуть процеси погодження, але коли це буде, це не є чимось таким, щоб Росії було цікаво. І знову ж таки ми так плавно переходимо до того, що є політичні чинники, політичне нашарування. І з боку Російської Федерації Митний союз – це певний такий прообраз оновлення колишнього єдиного радянського простору, оновлення політичної системи, політичних сателітів там і багато чого іншого. Тобто з цієї точки зору, ну навіть не в якихось виключно економічних сенсах мова. Мова йде в тих політичних наслідках, які можна побудувати на економічній площині Митного союзу.
Я хотел бы сказать, что таможенный союз – это просто следующая ступень тесноты экономической интеграции по сравнению с тем, что мы подписываем с Европейским Союзом. Следующая ступень – это экономический союз, уже более общий. Значит, таможенный союз тем отличается от того, что мы сейчас подписываем, что реально он означает, что страны, в него входящие, должны согласовывать, кроме самих таможенных тарифов, это единственное таможенное пространство, целый ряд макроэкономических показателей. Потому что тарифы единые таможенные, это значит, что налоговая система должна быть согласована.
Але насправді ж цього не існує.
Должна Я, я не знаю, значит, если не існует, то и таможенный, если не существует, то и таможенный союз не, не существует, о чем многие из них уже говорят, что он, да,
Там іде механізми
Да.
да, да, а может быть, они идут, да.
гармонізації, вони йдуть, йдуть по плану і десь до п'ятнадцятого-шістнадцятого там буде все єдине.
Буде все.
То есть я считаю, что это промежуточное состояние таможенный союз. Когда-то в начале девяностых Чубайс высказал это вполне откровенно. Он считает, что империя российская должна быть заменена так называемой либеральной империей, то есть экономическим э, доминированием, нам не нужна граница, нам нужна собственность. Я думаю, что Таможенный союз – это просто очередной этап э, вот такой, создания такой либеральной империи.
По побудові цієї ліберальної імперії. Тільки вже з обличчям Путіна і не Чубайса.
И, а, <laughs> да. Я, у них, я думаю, что стратегически достаточно общие взгляды на будущее России, на желаемое будущее России. И в этом смысле такой развал, такой, ну, значит, развал планов, это, конечно, очень раздражает, я думаю, создателям такой империи.
Я завжди наводжу такий побутовий приклад, коли згадую про ці всі митні стосунки. Ви знаєте, що в Росії до останнього часу було заборонено грузинське вино і боржомі.
Да.
І в грузинських ресторанах в Москві, в Петербурзі просив вина, тобі приносили чилійське вино, коли ти просив мінеральної води, тобі приносили нарзан. Це якось, це взагалі дивувало. І от, коли Митний союз почав більш-менш працювати, раптом у грузинських ресторанах з'явилися грузинське вина і мінеральна вода з Білорусі.
Да.
Тому в чек був оформлений на чилійське вино і на нарзан, а на столі в тебе стояла пляшка справжнього грузинського вина, завезена навіть не контрабандою, тому що немає кордону, а завезена тому, що в Росії, в Білорусі не діють заборони головного санітарного лікаря Росії, пана Оніщенка.
Вот, вот вы рассказываете очередную историю, каким образом реальность э, не терпит запугивания. Экономика не терпит запугивания, и все будет решено. Вопрос еще в том, что все-таки, я повторяю, связь Украины с Е С – это вполне реалистично выгодная связь для России, которую она может использовать с учетом тех отношений, которые вы только что, о которых вы только что говорили.
Українська економіка перестане бути олігархічною колись після підписання асоціації з Євросоюзом, чи ще щось треба зробити, щоб цього не відбулося?
Ну, я не став би так характеризувати одними там чи двома фарбами українську економіку. Ну, в принципі, якщо пожвавлюється ринок, він стає більш конкурентним, він стає таким, що дозволяє працювати багатьом і виробникам, і тим, хто реалізує продукцію третіх, там, четвертих країн. Тобто, з цієї точки зору, посилення конкуренції. Посилення конкуренції, воно призведе до зниження цін, воно призведе до того, що товарів буде більше, вони будуть більш привабливими для покупців по цінам, вони будуть більш привабливими по якості. Тобто, з точки зору там олігархія чи олігополія, чи олігосолія, там, чи як хочете, ви можете називати, з політекономічної точки зору, це піде на користь українській економіці.
Навіщо тоді українським олігархам, якщо це піде на користь українській економіці, ця асоціація? От теж мені не зрозуміла їхня логіка насамперед.
Ну, в экономических отношениях же не бывает, чтобы что-то было совершенно выгодно или совершенно невыгодно. Это значит, что уровень наших крупнейших собственников Их капитала и их интересов достиг так, так, такой величины, что они посчитали, что это выгоднее. А потери будут, но они будут меньше, чем то, что они получат в результате такого соглашения. Потому что когда говорят, выгодно или невыгодно, ну нет ничего такого, что было бы только выгодно или только невыгодно. А что касается конкуренции, я с вами совершенно согласен. Может быть, это главное, что мы получим от этого соглашения.
Ну, конкуренція як наслідок.
Конкуренция,
Це ціни, це змагання, так.
ну, понятное дело, да. И это заставит...
Це не занадто оптимістично.
Нет, нет, конкуренцию мы получим обязательно, потому что иначе мы не... Ну, если мы не будем выполнять только этого соглашения. А если будем выполнять, получим обязательно. И тогда возникнет импульс, внутренний импульс к модернизации, которого сейчас нету. Ну, он есть, но он очень слабый.
Я правильно зрозумів, підсумовуючи нашу розмову, що репетиція торгівельної війни – це краще, ніж якби її взагалі не було?
Ну, це принаймні це такий індикатор того, що є загрози і вони можуть виникнути. Якщо таких загроз немає, чи вони досить гіпотетичні, то, в принципі, всі суб'єкти економічної діяльності думають, ну, може, цього не буде, якщо буде, то це буде колись. А так, в принципі, це такий всплеск, який показав, що таке є, таке може бути і може бути набагато гірше, тому треба працювати.
Для меня это индикатор, именно реакция России, это индикатор фундаментальных перемен. И в каком-то смысле это победа Украины, историческая победа Украины, если это произойдет.
Дякую за розмову.